Я вже не рада, я бачите, я нашим захисникам. Я люблю ЗСУ.
Тримай, тебе.
Советський, я певно, злий. Певно, ні. Бач, дві.
Так, я зі Збаража.
Можна я напишу?
Володь, я з гвардії.
Наступаючим вашим святом. Хочемо подякувати за вас, за те, що ви в нас є. Хочемо вам з дітками подарувати такі невеличкі подаруночки.
Малюнки також підготували.
Зичимо вам швидкого одужання і бистріше здоров'я. Дякуємо, що ви нашу Україну оберігаєте.
Дякуємо, що ви захищаєте наше життя. Ви сильні, мужні. Дякуємо вам за все. Хочемо миру і віримо, що він швидко настане, бо у нас є ви, наші захисники.
Діти із Центру соціально-психологічної реабілітації дітей виявили бажання намалювати малюнки та привітати наших військових із наступаючим Днем захисника. Та спільно із ними ми, працівники ювенальної превенції, відвідали наших військових у лікарнях.
5-11 листопада я попав на службу в Запоріжжя, в Національну гвардію. Стояв за Запорізький напрямок, так як і там, де я служив, там і стояв. Там я і попав під поранення.
Ми хочемо, щоб вона швидше закінчилася ця війна, щоб, звісно, в нас, звісно, Україна переможе. Вот, і ми дуже щирі дякуємо, що вони нас захищають.
З початку активної фази війни в нашому закладі пройшло лікування близько 70 бійців. Ми максимально допомагаємо хлопцям, звертаємося до вузьких спеціалістів, проводимо необхідні навіть оперативні втручання, співпрацюючи з іншими лікувальними закладами. І наступний етап, куди вони від нас потрапляють, це реабілітаційне лікування.